Ось такий тут гармидер, я тут допаковую свою косметику. І плануємо десь за півгодини вже виїжджати. Данило ще пішов з Ароном погуляти.
Мар'ян, ну скажи чисто так, ну, стиль від нуля до десяти.
Це ми спакувалися всі троє. Ось там третій пасажир, маленька шиншила. І ми вирушаємо в дорогу. Ми... Данило, що ти можеш сказати? Ти excited?
Угу.
Куди ми їдемо?
В Австрію.
А в яке місто?
Біля Клагенфурту.
Значить, і так виглядають платні дороги в Польщі. Ми під'їхали. І скільки ми Данило зараз заплатимо?
тринадцять злотих. Колись було десять, потім дванадцять, здається, тепер тринадцять. Добре, можна карту?
Дорога з собакою потребує санітарних зупинок. Ми зупинились на каву на заправці. Заправили машину, це вже остання заправка перед чешським кордоном. Данило вчора спеціально їздив в ейч енд ем, щоб купити стильного одягу і зніматися в моїх влогах як супермодель. Подивіться, який він стильний. Хто жовта кульбабка? Так виглядають віньєтки на Австрію. Вартість однієї з них майже п'ятдесят злот. Вони на десять днів. А на Чехію ми купили онлайн. Зараз ось тут от Данило буде їх клеїти. Ти співаєш? Відкрий трошки рот. Рот, ніби ти співаєш. Тут водичка. Хочеш? Тут є такий пікнік. Будеш пити водичку, ні? Ми проїхали трішки більше, ніж половину шляху. Нам залишилось три з половиною години. Ми щойно похавали в Макдональдсі і будемо далі продовжити наш шлях. У мене перерва на Буено. Ми у таких от австрійських горах красивих чорних. Так, Данило?
Так, Мар'яна.
А я не гаю часу і монтую відео. І тільки що проїжджали Red Bull Ring, але не встигли його побачити. Данило, розкажи підписникам, що таке Red Bull Ring. Ні.
Red Bull Ring – це там, де проводять австрійське гран-прі і та як
Так. Гран-прі чого?
Формула один.
Добре. А як буде Формула один по-польськи?
Формула один.
Супер. Класична погода, коли ми кудись з Данилом їдемо. Дощ такий, що майже не видно дороги.
In the middle of nowhere, десь посеред австрійських гір ми зупинилися. Тут є ще такий луг, щоб песик попісяв. Я насправді теж хочу пісяти, але мої побажання ніхто не враховує. Мілка, молочний шоколад. Де тут паркінг?
Надіюсь, що десь є.
Воу, а оце що таке?
Це наш готель.
Оце?
Так.
Ми приїхали, і тут нас вже чекає господар цього номеру австрійського. Зараз покажемо вам рум-тур. Е, прихожа. Ось така от душова в крапельку. Досить велика, простора. І тут, власне, наша кімнатка на ці дві ночі, на цей вікенд в Австрії. Тут вид на... Ого, тут якийсь ставочок. Нарешті закінчився цей довгий день в машині. Ми зараз в маленькому містечку біля Клагенфурта поселилися в готель. А місто насправді дуже таке маленьке і всередині няшне, але довколиці <laughs> просто якісь такі жахливі, якісь заводи, труби, незрозуміло що. Прийшло наше замовлення. Ти готовий сказати людям, що ти відчуваєш від цієї австрійської їжі?
Радість. Але дуже багато.
Да, порції дуже великі.
Я Мар'яні казав, що тут буде величезний салат, але Мар'яна ще хотіла цілий батон.
І я замовила тост і small chicken salad. Як ви можете зрозуміти з кількості їжі, яку я з'їла, це була максимально несмачна їжа. В Данила трошки краща ситуація, але він теж трошки через силу їв. Добрий вечір, ми тільки що отак від пуза наїлися. Випили два маленьких пива з Данилом. Данило взяв mixed е- м'ясо і картоплю фрі, а я взяла дуже галімий салат, заправлений півлітрою оцту. Я не змогла його навіть з'їсти, я його просто залишила. І за це все добро ми заплатили сорок два євро.
А що ти можеш розказати про це місто?
Містечко насправді дуже красиве всередині, няшне. Мені спочатку здалось, ніби це людина, але це, походу, статуя людини на вікні, дуже creepy виглядає. Так виглядає наш готель при ранковому сонці. Дуже цікавий у нього стиль, такий якийсь турецький. Тут ще є такий фонтанчик довкола цілого нашого готелю. Протікає такий от, е, я не знаю, pond, як це назвати, ста- ставок. Ось. І мені насправді дуже цікаво, як, як готель тримається. Данила із Стидоба в шльопанцях прийшла на сніданок. Після вчорашнього фіаско з вечерею я вирішила сьогодні щось healthy з'їсти. Оця от річ коштує дванадцять євро. Це насправді фуршет на сніданок. А ти, Данилко, що взяв? Розкажи підписникам.
Булечки, ковбаскою і сирочком і варене яєчко. Ще потім, мабуть, візьму джем з круасаном.
Супер, супер.
Зразу після сніданку ми вирушили в наш перший хайк по Австрії, і дорога до нього пролягала повз такі от мальовничі австрійські села, їхні будинки. Данило каже, щоб я зняла по якій... О, там машина. Ми їдемо. Ми ще не в Італії. Ми ще досі в Австрії. Ми трохи заблукали. Зараз <laughs> будемо їхати до нашого справжнього хайку. Ми знайшли початок нашого хайку, приїхали, припаркувались. Данило дуже переживав, що нам треба буде прямо посеред дороги паркуватися, але тут є ось такий цивілізований паркінг. Наш хайк називається Фордзеєрунде. Він триває вісім кома два кілометри. Ми в Австрії, на нашому першому австрійському хайку. Ви маєте, можете спостерігати такі красиві австрійські рослини. Квіти, флора. Надіюсь, фауни ми не зустрінемо сьогодні. Хатка лісника. І там якесь вже видніється красиве озеро.
І воно повністю висохло.
Посеред хайку ми зустріли туалет, отакий цивілізований. Данило каже, що безплатний, а я чомусь думаю, що він все ж таки платний. А тут ще є кульки для прибирання за собаками, блін. Це крутяк, перевірю. А він безплатний, рілі. Безплатний чистенький туалет, і навіть туалетний папір є.
Ти хотіла зняти мої лапки, це як я гризу гілки.
Що ти зробив? Ти мені спортив кадр з грибочком. Тут ми прийшли до такої річечки, гірської, мабуть. Попий собі водички, попий, хлопчик. Ми попробуємо, чи вона холодна. Ой, вона льодяна. Вилазь, губи сині! Ми вже зустріли кількох людей по дорозі, і насправді я тут бачу багато грибочків, там всякі сироїжки, мухомори. І от перший раз ми зустріли їстівний гриб, але, звичайно, ми збираємо їх, тому що, по-перше, в нас немає де в готелі це все <laughs> приготувати. А по-друге, ми не знаємо, чи тут взагалі можна так збирати гриби, чи ні. Я за кордоном взагалі трошки боюся таких речей, щоб нас десь в тюрму не посадили за таке. Ми йдемо по такому невеличкому обриву, і тут озеро вдалечині. Доволі таки страшно.
Я впала в болото, і в мене дуже велика пляма на нозі, і Данило каже, що я не можу в такому вигляді йти в ресторан, тому Данило мені дає свої штани, а сам вдягає свої нові вельветові, які він для нашого влогу купив в ейч енд ем.
Я так кажу, на, запрягай. Дійсно нормально виглядаєш нарешті.
Модний вирок від Мар'яни. Як застайлити чоловічі джинси і пояс. Там дуже гарний панорамний ресторан, і там люди проводять весілля зараз.
Розкажи, як ми сьогодні хайкали
Хотіли би тут е, провести своє весілля? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися. Сьогодні в нас був дуже класний хайк в горах. Потім ми з цієї гори побачили це озеро і вирішили з Данилом, Данилом отак спонтанно приїхати погуляти довкола цього озера. І виявилося, що тут дуже якийсь мажорний райончик, багато клубів, тенісні корти, і всі такі ходять fancy, а я йду в чоловічих штанах, в брудних шкарах і в чоловічому светрі. Ось, але тут дуже мальовничі види, можете самі спостерігати. А це паркінг, до речі, для катерів приватних.
кораблів для катерів. Тут дуже багато різних дорогих готелів, дуже красиво, тут катери. Мар'яна намагається сфоткати Арона як фігуру шахову.
Ми зараз знаходимося в японському ресторанчику такому, і я замовила собі покебол з чорними креветками, а Данило замовив собі патакбао. Це будуть якісь яйця з гречкою, стружкою тунця і зеленню, так? Нам щойно подали наші дрінки. І ми зараз будемо дегустувати ці страви. Поняття не маю, що, що вони собою представляють, тому що тут меню на німецькій, і ми методом картинок в інтернеті вибирали їх.
Поліз.
Арон е, зробив скромне замовлення, просто воду. Данилові принесли його страву. Вона виглядає ось так, і ми зараз будемо знімати його враження від, від страви. Смачно? А це моя страва, мої креветочки, і я їх зараз теж буду пробувати.
Хочеш спробувати? Боже, як воно смачно.
Ммм, рис такий солодкий.
Ти рису тішишся.
Ммм, і креветки, топчик, авокадо.
Хочеш цю, цю дивну е, овоч цей?
Ммм.
У мене дуже смачно.
Це те, що я хотіла.
У мене дуже смачно.
Ми вирішили, що ми завтра на цьому трохи донному сніданку не будемо тратити двадцять чотири євро, тому я зараз іду в супермаркет, куплю нам на завтра якісь йогурти. Субота, а таке враження, що це якийсь ранок після Великодня. Тупо все закрито, жодної живої людини.
Сніданок а-ля економія двадцять чотири євро – це два йогурти, печиво, пластівці, прибори, бо тут в готелі їх нема. І Данило сьогодні сказав, що дуже би хотів з'їсти кавуна, то я йому купила кавун. І це все дев'ять сімдесят п'ять. Сталися дві дуже прикрі речі. Перше, це я загубила свою резинку до волосся. А, і друге, це те, що я впала вчора в горах, вимазала жахливо свої спортивні штани. І мені сьогодні цілий день треба буде мучитися в джинсах. Такий собі вже сьогодні початок дня, але надіюсь, дорога буде красиво мальовнича.
Прийшли з песиком зранку погуляти в такий парк в нашому цьому містечку в Австрії, де ми зупинялися. Час прийшов.
Чекаємо на Данила в нашому фоє.
Por favore, monsieur, uh,
Ми заїхали в Італію, і в Данила автоматично встановилася італійська локалізація.
uh, por favore, signora, dlaczego pani tak mówi?
Ми тільки що заїжджали на заправку, заправили супердорогого бензину. Скільки?
Два двадцять шість.
два двадцять євро за літр. Я взяла каву за три сімдесят, вона досить гавьона. Але ми вже їдемо по Італії.
Italiano, por favore, signora.
Сузана, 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 Сузана. Ми попали в наш перший корок в Італії. Але він принаймні не в тунелі, і тут досить гарний краєвид гір. Хвилинка цікавих фактів. Коли люди стоять в корці на автобані, є таке неписане правило, що лівий ряд має притиснутися до лівої сторони, а правий ряд до правої, щоб в центрі звільнити дорогу. Ось тут, якщо буде їхати швидка, чи поліція, чи інша якась невідкладна служба.
Пожежники.
Значить, віньєток в Італії не потрібно, просто на в'їзді на платну дорогу ви берете такий квиточок і в кінці платної дороги ви його оплачуєте. Наша перша зупинка в Іта... в Італії є така ерія для собак. Аджилиті. Ну це дуже круто.
Ми вже проїхали половину шляху. Ми зараз проїжджаємо Болонію і зупинялись тільки що на автогриль піт-стоп і з'їли з Данилом пін- пінчетта. Це називається пінчетта з прошуто і моцарелла е буффало. І за це все ми заплатили дев'ятнадцять євро. Це доволі таки багато. Але це ще включає в себе один фісташковий круасан і нуль сімдесят п'ять негазованої води простої. Бамбула, бамбулочка. Хто такий їде чемний в Італію? Перетнули наш рубіж в одну годину. Нам залишилося, ми вже ледве теплі, чесно кажучи, дуже виснажує така довга дорога, і ми вирішили на майбутнє робити переїзди максимум в кращому.
Максимально десь п'ять годин.
Під'їжджаємо платити за цілу нашу дорогу, яку ми їхали в Італії. Наші естімейти, Данило, які? Я кажу шістдесят чотири євро, ти кажеш вісімдесят євро.
вісімдесят.
Ну, побачимо, хто з нас був правий.
Все дуже просто. Вставляємо. А я не бачу, де платити карткою.
На щастя, ні я, ні Данило не вгадали. Ми заплатили п'ятдесят сім євро за платну дорогу в Італії. А, приключення, яке було, е, <laughs> там не можна пейпасом розрахуватися, тому майте під рукою пластикову карточку, щоб її туди запхати і розрахуватися фізичною картою. Ми доїхали в Рим. Ми їхали дуже страшними околицями, але приїхали в трішки кращий район. Але, але Данило дуже сильно хвилюється, що ми будемо жити в неблагополучному районі.
Трішки.
Тим не менше, ми знайшли тут ресторан, взяли там піцу to go, тому що немає сил вже сидіти ніде і хочемо чим пошвидше лягти.
Солідно,
Не впевнена. Ні, йди сюди. Тобі так пригати не можна. Все, багато плівки не пиши. Ми попарили, попа...